Я хочу вибачитися перед вболівальниками нашими, перед президентом клубу. Я повністю беру відповідальність за той результат, який був сьогодні, на себе. Що касається гри, то у нас були хороші підходи в першому таймі. Те, що ми планували, пресинг у нас виходив, а десь не виходило у нас переходити з оборони в атаку, але ми були хороші підходи в першому таймі, але хромала реалізація. А другий тайм був провальний. Я рахую, що ми провалили другий тайм і вилучення потім, тому було вже тяжко відіграватися, але хлопці, я дуже дякую їм, що вони хотіли відігратися, і при рахунку 3-1 були моменти, забиймо м'яч, і думаю, гра б трохи перевернулася при рахунку 3-2, якщо було б так. Але ми ризикували і пропустили четвертий м'яч.
Сергій Юрійович, скажіть, будь ласка, ви сказали, що провальний другий тайм, і з чим ви це пов'язуєте? Які причини, які ви бачите?
Ну, будемо розбиратися, проаналізуємо, зробимо аналіз другого тайму, чому так вийшло. Ну, я думаю, що і Чорноморець дуже агресивно діяв у атаці, і десь ми провалились в якихось моментах, тому будемо розбиратися, аналізувати, і потім будуть якісь висновки.
Третій матч поспіль команда із вилученням. Це про що свідчить?
Емоції, дисципліна, емоції, дуже хороші емоції. Хотіли вигравати, хотіли радувати вболівальників, але такі емоції треба направляти в друге русло для того, щоб був результат.
Коли команда скоротила трошечки відставання, і було видно, що додала в агресії і готова була забивати більше. І те вилучення, мабуть, все зіпсувало, так?
Я дуже задоволений замінами хлопці, які вийшли, вони посилили гру. І на якийсь момент у нас виходило те, що ми планували на гру. І могли перевернути цю гру, але вилучення все зіпсувало. І у нас нічого не вийшло.
Ви вже знаєте, як, не знаю, налаштовувати морально, витягувати команду перед таким історичним півфіналом Кубка України, яким у вас буде в четвер?
Я думаю, знаю і витягнемо психологічно ребят з цієї ями для того, щоб підготуватися дуже добре вже к історичному матчу з Ворсклою.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.